Поліцейські відділу протидії кіберзлочинам ГУНП у Житомирській області викрили 29-річного раніше судимого чоловіка у вчиненні шахрайства.
Чоловік створив фейковий інтернет-ресурс з отримання державної фінансової допомоги, а посилання на нього опублікував у популярній соціальній мережі. Дану публікацію побачила 66-річна жителька Рівненщини. Нічого не підозрюючи, вона перейшла за посиланням, ввела всі конфіденційні дані банківської картки, а через деякий час отримала від афериста дзвінок. Він представився працівником банківської установи і повідомив, для того, аби зарахувалась їй грошова допомога від держави, потрібно лише підтвердити. Жінка виконала всі вказівки незнайомця, і таким чином він заволодів її грішми. Загальна сума збитку склала 17 тисяч гривень.
Слідчі Бердичівського районного відділу поліції повідомили чоловіку про підозру, а днями матеріали кримінального провадження скеровано до суду. Відповідно, такий злочин карається позбавленням волі від 4 до 8 років.
До 8 років. Про молодика відомо, що це неодноразово судимий місцевий житель за аналогічні злочини. На шлях виправлення він не встав. Після звільнення з місць позбавлення волі продовжує займатися вчиненням злочинів.
У поліції вкотре застерігають громадян бути обачними та обережними.
В жодному разі не повідомляйте конфіденційну інформацію щодо себе та банківських карток. Не переходьте за підозрілими посиланнями, а інформацію щодо отримання державної допомоги дізнавайтеся лише з офіційних джерел.